Доброго дня! Я Бойко Володимир, учень 11 класу ліцею для обдарованих дітей у сільської місцевості. У мене є задача для студентського турніру юних фізиків. Отже, умова. Якщо з одного мобільного телефону позвонити на інший, вімкнути гучномовці і покласти телефони на певній відстані один від одного, ми почуємо звук. Питання: що є джерелом звуку і від яких параметрів він залежить? Отже, дослід.
Гучномовець.
Я включаю.
Постав на одній і тримай.